Зглянемо нещодавню публікацію Reuters про справжні наміри Путіна. як повідомляє Reuters, Путін має намір продовжувати боротьбу в Україні, поки Захід не прийме його умови миру. Крім того, Путін вважає, що економіка Росії та його армія достатньо сильні, щоб витримати будь-які додаткові західні санкції. Повідомляють джерела Reuters. Яка ваша реакція на це? Росія показує, що достатньо сильна, щоб продовжувати, і Захід, начебто, на це не може впливати. Вона погрожує Заходу ядерною зброєю, якщо він буде втягнутий. І я думаю, що я вже говорив вам, що якби я був військовим радником президента Путіна, Росії довелося б уникати безпосереднього втручання Заходу у війну, тому що міц НАТО на порядок більша ніж військовий потенціал Росії. Росія вже бореться з Україною. Уявіть, як би вона воювала, як би воювала проти НАТО чи Америки. У неї не було б шансів на перемогу. Президент Путін завжди галасує, намагаючись тримати захід подалі від конфлікту. Але жорстока реальність така, що у нього закінчуються люди. у нього закінчується військова техніка. У нього економіка перебуває на воєнних рейках, які дуже швидко поглинають гроші. І єдиний спосіб профінансувати це продаж нафти та газу. і тому, якщо ви зможете зупинити цей дохід і у вас є способи це зробити, то це ще більше ускладнить життя Росії. і переважаюча більшість моїх військових колег сходиться на тому, що історія свідчить, що ви можете домовлятися з президентом Путіним про що завгодно. Але це ні до чого не приведе. Ви повинні змусити Путіна зупинитися або у військовому, або в економічному плані. Я підозрюю, що захід спочатку перевірить всі економічні заходи перед військовим втручанням. І є кілька досить суттєвих заходів, які можуть змусити Путіна піти на поступки. Ви щойно згадали також про економічні заходи тиску однак навіть президент США Дональд Трамп не впевнений, що його санкції проти Росії можуть істотно вплинути на думку Путіна і змусити його припинити війну. І чи не здається вам, що це може бути ознакою певної слабкості з боку США? Ви маєте рацію. Даніелю, якби хтось із ваших колег міг сказати. Про що думає і що збирається робити президент Трамп, то він був би розумніший за мене. Президент Трамп здається, сам вирішує, що робити. Він не любить, коли його сприймають за дурня. йому не подобається відчувати себе ідіотом. Отже, Путіну дали шанс зупинити війну, але він цього не зробив, і було б цікаво побачити, що Трамп зробить далі. Він не хоче, щоб історія запам'ятала його як президента, який не скористався шансами зупинити війну. Я думаю, варто уточнити, що я чув, як деякі люди говорили про 100% тариф для всіх, хто купує російську нафту. Не все так просто, адже найбільшим споживачем російської нафти є Китай. Тому єдине, що ви зробите, це завдасте величезної шкоди відносинам з Китаєм, а також з Індією. Це не те, чого може хотіти зробити американський президент. Отже, ці тарифи мають наслідки, і вони не матимуть негайного ефекту. Ви знаєте, Росія має достатньо запасів нафти та газу та достатньо заощаджень, щоб продовжувати війну до кінця цього року. Питання. Однак в кінцевому рахунку полягає в тому, чи хоче президент Трамп зупинити це і чи зможе він використати міць американської економіки. Тому що, мабуть, це буде найкращий спосіб зробити це. Ви також згадали про можливість використання президентом Трампом військових інструментів для підтримки України Цікаво, що західний постколумніст Девід Ігнатіус повідомив про кілька причин, чому Трамп пішов на ескалацію проти Володимира Путіна. І Одна з причин полягала в тому, що Трамп визнав ефективність військової сили США в її операції проти Ірану чи не здається вам, що цей успіх, військовий успіх США в Ірані, також може не тільки заохотити, але й спробувати змусити Трампа розглянути можливість використання військової сили в Україні або використання військової підтримки для більшого тиску на Путіна. Так, це можливо. Мушу сказати, що моє тлумачення американського удару по Ірані полягало в тому, що ми бачили, що Ізраїль розпочав планування, на розгляд якого вони явно витратили багато часу протягом більш ніж року планування, щоб увійти до Ірану, тому що вони використовували сухопутні війська, щоб вивести з ладу деякі системи протиповітряної оборони це була неймовірно ефективна операція. а ізраїльтяни діяли над Іраном, над Тегераном майже безкарно. І це, мабуть, було дуже страшно для іранців якби не зовнішнє втручання, де б ізраїль зупинився. і я думаю, що Америка змогла сказати: дивіться, єдина зброя, яку ми маємо, це потужний боєприпас, 30-ти тисячні фунтові бомби. Якщо ми втрутимося і використаємо їх, угода полягає в тому, що ви припините атакувати Іран. Отже, хоча ми цього не знаємо, схоже, що це був спосіб Трампа сказати: дивіться, у вас немає зброї, щоб вивести з ладу ці підземні об'єкти, а ми маємо. Але в обмін на це ви повинні зупинити війну проти Ірану. І, схоже, це спрацювало таким чином. Це пояснює, чому президент Трамп, який зазвичай не прагне втягнути Америку в нову війну, завдає одного короткого різкого удару, але насправді доводить війну до кінця. Незрозуміло, як це спрацює проти Росії. Росія є більш боєздатним супротивником і навряд чи зупиниться після короткого удару Америки. Ототожнювати ці дві ситуації не слід. Америка буде обережною, щоб уникнути довгої війни з Росією. Я думаю, що це небезпечно, і Трамп не має бажання це робити. однак, білий дім може розглянути можливість надання Україні ракет великої дальності. Чи вважаєте ви це рішення можливим кроком відчаю з боку адміністрації США, якщо Путін і далі водитиме Трампа за ніс і відмовлятиметься від пропозиції припинення вогню? Це можливо. Ракети великої дальності є частиною їхньої відповіді. Але я також думаю, з військової точки зору, ви знаєте, Росію зупинили на полі бою. Не скрізь, але Україна була дуже ефективною, і багато в чому це сталося завдяки безпілотникам. Технології розвивалися стрімко спершу дрони, потім засоби їх радіопридушення. Тепер у них дрони з волоконною оптикою, а поля бою вкриті тонкими кабелями до 15 кілометрів завдовжки. Це зменшує ефективність дронів, бо кабель важить близько 2 кілограмів. Це знижує мобільність дронів, але унеможливлює їхнє заглушення. У результаті на значних ділянках фронту утворилися зони, куди російські сили не можуть прорватися, їх буквально зупинено. Це неймовірно їх дратує, і тому це та сфера, де потенційно Україна може скористатися перевагою. Далекобійні ракети, хоч і завдадуть Росії певної шкоди, але це радше як гетьзі на літньому пікніку, дошкуляють, але не критично. вони не можуть завдати великої шкоди. Вони просто трохи дратують. І я підозрюю, що саме це відчуває Путін щодо ударів безпілотників на далекій відстані за винятком одного, і мушу сказати, я в захваті від того, як Україна провела операцію Павутина, під час якої їм вдалося завдати ударів по російських бомбардувальниках глибоко на території Росії. Це виявилося неймовірно ефективним використанням технологій, дуже хорошим довгостроковим плануванням, і безсумнівно це зашкодило Росії. Ми вже бачили значно менше російських літаків, які просуваються повітряним простором Великої Британії, що лише демонструє наскільки ефективним був цей удар.